Замість шолома у мене каска. Часом пхаю руку в сумку, думаю, що там рулетка, а там патрони. Пальці пам'ятають, як класти цеглу, а автомат навчився розбирати заплющеними очима. Позивний мій Льоха. Довго над позивним не думали, так як звати мене Олексій. Служу у Волинському підрозділі Національної гвардії України. Сам я з міста Луцька, займався до армії будівництвом. От в центрі заливали, зробили сквер, відбудували. Як я пішов в армію? Пішов, бо пішли, вся, считай, моя бригада, з якою я працював. Я пішов в військкомат, якраз працівники Нацгвардії набрали людей. Да і так і вийшло, що я, в принципі, попав в Нацгвардію. Попавши в підрозділ, мене, в принципі, як і всіх остальних, завезли на навчання на один із полігонів Нацгвардії. Звісно, там трошечки поганяли нормально так, навчили чуть-чуть стріляти, навчили там, як надавати першу медичну допомогу, як користуватись зброєю, мініруванням, там, розмініруванням. В принципі, як поводитись з ними правильно. Як при виконанні бойового завдання, звісно, мені це допомогло. Виконуючи завдання на Запорізькому і Донецькому напрямку, ну, типу, ми виконували різні там завдання, і в окопах сиділи, і штурми всякі відбивали. Ну, але запомнилось, мабуть, саме більше те, що стояв я в дозорі. Ну, і обично там кожних півчаса я дивився в той тепловізор. Тут вроді тихо-тихо, хлопці пішли, помінялися з хлопцями. Ну, і думаю, десь, мабуть, відійду я так чуть-чуть, чи перекурю там, чи що, ну, крепко не пам'ятаю, теж не буду це думати. Але тут як необично глянув вже не через півчаса в той тепловізор, а через 10 хвилин. Дивлюся в вікно, а там, ну, в мене весь той тепловізор красний. Та що, дивлюся, те віконечко маленьке, достав того автомата, почав вистрелювати всі туди рожки, там, а вони десь навіть взагалі не бояться, з тими фонариками на голові стоять, собі світять серед ночі. Ну, я не знаю. Хлопці почули, як я десь кричу, прибігли мені на допомогу, принесли мені там боєприпасів. Да, і, в принципі, так ми їх і достріляли тих. Десь двоє втекло, двох там далі там по рації передали, далі хлопці на других позиціях перестріляли. Ну, коли бачиш таку нору, закидаєш туди гранату. А потім просто прострілюєш. Да і тако йдеш, і десь виходять і кажуть, все, здаємося, там піднімають, бінт розматують свій білий, там. Вони якось там перебінтовувалися, да і приходили, здавалися. Ні, ну страх, в принципі, я не знав, що таке страх. Ну, в смислі страх. Вже якщо ти туди їдеш, то мені кажеться, ти вже як мінімум переборов свій страх. А просто треба чуть-чуть дивитись акуратніше, щоб була втома була, да, нема питань, бо ж це там по 5 суток могли не спати, по 4 сутки. Ну там тако днем ляжеш, там 2 годинки десь перекимариш, і то по очереді. Раніше я займався будівництвом десь там в місті, а тут воно мені дуже пригодилося, бо вже відстраювали позиції, я вже, в принципі, оком вже міг побачити, де щось може завалюється, де щось буде завалюватися. Ну, в общем, не всі це бачили, не знаю, бо хтось там працював на других роботах. Мені це якось там було зразу видно, що от може зараз тут завалитися, треба його укріпити. Ну, про що я мрію? Та про що мрію? В принципі, побачити внуків вже на нашій землі, вже не, щоб тут ніякого ворога не було, щоб все було мирно.
Да, й я знаю, будемо відстраювати потихеньку ту країну. В принципі, я ж будівельник. Про це і мрію.